Всім доброго ранку. Вже не встигли повипускати, тікають. Давай, співати будеш? Угу. Ага. Розспівалися. Знову мокреча. Страшна у них. Що воно тільки підсохне й дощ, тільки підсохне й дощ. У нас отам далеко-далеко такий туман є. Тут немає, а там у дубках є. Виспівує. Добре.
По цій цибулі, щоб посадили, дорогу зробили, ідіот.
Ну так що я зроблю? Одвернувся і виспівує. Ні, тяпуля. Я випускати не буду. Це на вечір. Чекай. Увечері, да, побігаєш. Щас ні. Ні, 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 не стрибай на мене. Виспівує. Є трохи осінній туман. Холодно, сиро. Я щось думала, буде сьогодні приморозок. Вчора так холодно було страшне, коли ми чистили часник, прям таким морозом наче тянуло. Коли ні, немає. 3 тепла, по-моєму. Я дивилась на градусник. З вечора було 4, а зранку 3.
Красуні мої. Муся, тікай, бо наступлю. Наступлю, ти ззаді крутишся, чуєш? Муся. Да, винесла. <clears throat> Я другу загрузила, хай стирається. Я думала, буде приморозок, нема.
Нема.
Нічого.
А я любуюсь своїми цвітами.
Не одна ти.
Іду по воду і назад. Красиві квітки.
Угу. Ще ж не показувала, в мене ж, пам'ятаєте, я як купила самі перші хризантеми, казала, що не купила, бо була дорога. Цього разу купила. І знаєте, за скільки купила? За 30 гривень.
Красиві.
За 30 гривень. Оцю за 30 гривень і оту купила за 30 гривень. Ваніла, наче говорили. Така гарнюща вона, ну я не знаю, ну прям дуже гарна. Ну тоді був більший кущ, бо я тільки в однієї жіночки я її знайшла, пройшла тоді це, я дивлюся, наче вона, бо вона там тільки раніше була отака і жовта в неї була. Ну, не така пуговичка була. Я спитала, скільки коштує, на 30 гривень. Каже, в мене були більші кущі, то я дорожче набагато продавала. Це такий маленький, останній, то за 30 гривень. Думаю, оце мені підфортило, так би купила б тоді за 120. Так що інколи можна і пожаліть, а тоді придбати набагато дешевше. Чи вони зараз продають, то дешевше віддають, чи не знаю. Ну, я ж таку красуню то купила. І ще новенька в мене оця, хто <laughs> зі мною там написали мені в коментарях. Да, хто уважний, Муся. Вже звернув увагу, що в мене нові хризантеми. Да, зупинитися не можна, тому що вони такі гарні, такого вона кирпичного кольору. Муся.
Також не дуже дорого брала, я не пам'ятаю, 60 гривень і ота малинова. Вон в відрі. Тому що всі кольори є, а малинової не вистачало. Це, що я ще придбала, ось така ще красуня. Також 60 чи 70 гривень, щось недорого. Були, звісно, величезні такі шари, ну, мені такі дуже гарні малесенькі. Уже всі малесенькі, то я всі маленькі і дивлюся, щоб дешевше. Ось, ось. Іду, доць. Всім доброго ранку. Яка краса в нас за вікном. Жовтого листя вже нападало, нападало. Гляньте, весь садок. Будеш співати, он ходить. Ви як зрозуміли, я на кухні. Мотаються, мотаються. На кухні зараз поставлю, хай вариться м'яско на суп. Мої красуньки цвітуть, орхідейка, фіалочка одна, друга, треба сухеньке обібрати. Ця бегонійка і біленька цвіте. О, посходилися. Збори в них в садку, у мене під вікном. А ця красуня в мене, що одна, що друга, розростаються не по днях, а по часах. Гляньте, які. Такі вже здорові. Так, показую, що я буду сьогодні готувати. Подоставала трохи і курятини, і свинини. Вже дві груднинки замочила, зараз гарно вимию, поріжу. Хочу зварити, давно варила суп із курячою груднинкою і плавленим сирком. Це розмерзлися. Теж зараз буду вимивати. Крила, мабуть, доставала. Да, крила. Достала крильця. А це фарш. Два кульочка фаршу. Хочемо наліпити знову пельменів і у морозильну камеру. Поки є місце, де морозить, тому що плануємо вирізати трохи птицю, молодих півників там дуже багато треба повирізати, то якщо я складу в морозильну камеру, не буде де морозити пельмешки. Тож у нас сьогодні така робота. Зараз це замариную.
А на вечір, мабуть, спечу. Артем прибіжить із школи, щоб були тепленькі. Я зараз гарно вимию і поставлю, хай маринується. Як завжди мариную: соєвий соус, мед і приправка. Все, більш нічого. Оце він мене такі любить крила, більш ніяких спецій не додаю. Груднинку зараз нарізаю. І вариться супчик із плавленим сирком. Ну і пельмешки. А там побачимо. Вчора в нас цілий день ішов дощ. Ото зранку вийшла, винесла стірку. Потім почало моросить, моросить, а тоді дощ, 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 то ми цілий день просиділи із Софією в хаті, навіть не виходили. Калюжі, грязь, цілий день тарабанів дощ. І вечір тарабанів. Що ти там буборчиш? О, так що сьогодні не знаю. Поки поліпимо пельмешки, потім, можливо, і вийдемо. Хто знає, яка буде сьогодні погода, щось хмарно, сонечка в нас немає, не знаю. Кожного дня хмарно, хмарно, хмарно. Так, все. Ставлю і грудинка, хай вариться. Я поставила на чайник. Зараз чаю поп'ю із м'ятою, бо ще нічого й не пила. Зараз повимиваю, понарізаю і будемо готувати суп. Поставила вариться моя груднинка на суп. А що ви оце тут шукаєте? Виспівують. Виспівують. Знову в мене сьогодні прання заплановане, так як вчора ото, що винесла. Занесла, ну те, правда, в хаті досихає. А так як ішов цілий день дощ учора, то ще знов розвішаю. Ай, розкричалися. Розвішаю, не знаю, буде дощ, не буде, але таке натягнуті хмари. Да побіжу, нарву зеленої цибульки на суп. Моя красота. А ці півні виспівують. Повипускали раніше качок, бо там просто бездно. У мокречів такі ходять, що ну, я ж кажу, дощ вчора цілий день і цілий вечір. І, ну, задощило в нас наповну. Так, вивішувати. Вивішувати. Ой, ось як розовіють. Гляньте. Була біленька-біленька отака. А тепер <laughs> чи від холоду. Гляньте, який колір стає.
Ну давай, заспівай, да я піду. І ще буде, ще все. Хвіст випав. Давай, твоя черга. Все, пішла я. Думаю, заспіваю, щоб відчепилася. Так, вивішуємо. Так, пару гілочок петрушки. Багато не буду кидати. У мене є в морозиловці. Нарізала я то ще весною. Окроп, петрушка, цибулька. Тоді сам окроп, потім окроп з цибулькою, там які хочеш. Ой, вітер який холодний. Ой, ж капюшон здуло. Красота. Вон десь там чуточку пробивається сонечко, ну хмари не дають йому посвітить нам. І цибульки. А хватить. Якщо не хватить мерзлого, добавлю. Стоїть полуниця. Так, і ти варить суп, да ліпить пельмешки, тому що бездно таке, що ходить оце грязь місить. Бідних курей там і качок так взагалі, зараз покажу, там просто квашня. То повипускали, хай ходять, що ж вони в такі мокречі лапами ходять. О, мамуля вже й сюди їх випустила, бо тільки що, тільки в дворі ходили. Тут хоч, ну, сухіше, не грязь. Хай пасуться і травички ще зелененької.
Хай пасуться. Холодно. А буде хоч в цьому році бабине літо, чи дідове літо, хоч якесь літо буде осінню, чи не буде вже. Чи вже все, зима на носі. Ще хочеться трошки тепленького дня вийти погрітися, наче то, знаєте, кіт на сонечку вилазить, гріється, і нам хочеться трошечки хоч запаслися. Пасуться, пасуться. Скоро не буде, якщо зима, буде да ще сніжна, хоч би було трошки, так, знаєте, випав сніжок, хоча б чуть-чуть. Ось, бачите, яке тут болото. Я не знаю, що сюди можна зробити, щоб при дощі, коли дощі йшли, щоб не було такого болота. Ну, це треба, щоб було або три курки ходило, тоді вони таке не намісять. Або я не знаю, скільки сюди завести піску. Так що випускаємо, хай ходять. А що робить? Попробуйте оце день витовкти оце болото це. Суп мій вже майже готовий. Такий гарнющий. Давно не робила я із плавленим сирком. І крила замаринувала. Зараз роблю тісто на пельмені і завожу фарш. І все, зараз супчик мій кипне. Такий гарнющий. Ой, гарнющий, добрий, добрий. Правда, сюди ще треба додати ці грибочки. Ну, я гриби не буду додавати, так як діти будуть їсти, то буде суп без грибів. Але з грибами він, звісно, смачніший. І так, смачний. Трошки шпагеті додала. Два плавлених сирки, можна було б третій, ну, хай лучше два, щоб теж не... Що за багато, то не здраво. Крила маринуються, зараз перемішаю їх ще і ставлю їх в холодильник. Потім після обіду поставлю, хай запікаються.
Все тісто я зробила, замісила, трошки воно відпочило. Не знаю, яке воно, мабуть, треба ще борошно дати. Це нове борошно. Не знаю, побачимо, яке воно буде. Фарш готовий. Формочка. Все. Зараз будемо починати. Оце така в мене сьогодні буде розважальна програма. Часу піде немало, тому що фаршу достала дуже багато. Я ж кажу, тому що якщо виріжемо птицю, не буде мені просто де його морозить. Я зараз наліплю, і ви знаєте, паличка-виручалочка. А, то я думала цибуля. Все. Тісто в мене на холодній воді не робила, можна на гарячій, але я зробила на холодній, завжди на пельмені роблю холодна. Вода, олія, яйце, сіль, все. Борошно. А тут фарш те ж саме, цибуля, перчик, сіль. Нічого не додаю. І зараз на формочку швиденько, ну, швиденько це не дуже швиденько буде, ну, побачимо, скільки вийде. Тіста, можливо, і забагато, можливо, ще буду домішувати, побачимо. Так, приступаю, бо язиком ляпать хорошо, а самі не поліпляться. Треба швиденько працювати. Ну все, показую ось яку кількість я наліпила пельмешок. Тепер буде паличка-виручалочка в мене. Отакий поднос. Це більше і меншенькі два. І сама більша доска. Вже вони замерзли, в морозилку я зразу ліпила і відразу ставляла, то вони позамерзали, зараз у пакетики і все. І в мене буде, коли схочеться, готові пельмешки. Водичку поставив і красота. От і півдня майже і протовклася з ними. А що, день короткий, туди-сюди, та й дня немає. Суп зварила, пельмешок наліпила. Крила вже сьогодні пекти не буду, поставлю завтра, тому що щось мені кажеться, що ніхто ті крильця не буде їсти, а схочуть свіжих пельмешок зварених, так як тільки наліпила. Ну, тоді ще краще завтра поставлю, відварю макарони або гречки до оцих, до крилишок. Та і все. А на сьогодні робота моя з кухнею завершилася. Зараз по пакетиках і знову морозилку вкину, і хай собі чекають, коли хтось про них схоче, да, добереться.
Красота, яка в мене стоїть. Хтось знає, що це таке червоненьке в мене? Давно я його не зустрічала, а це знайшли чисто випадково. То додала, набагато гарніший букет получився із сухоцвітів. Все позасихало. Так що така красота в мене ще на столі стоїть. Так, все, займаюся, зараз складаю пакетики і все. Перемиваю, ховаю, що просушую досточку, гарно треба висушити. Так що отака в мене красота за сьогодні. Довго самі, знаєте, якби хоч хтось, щоб один тісто катав, другий хоча б фарш накладав, а так поки розкатаєш, поки накладеш, ну, коротше, нічого, нічого. Зато, як сяду їсти, то день прововтузилася, а роботи не буде видно. <laughs> Їдяться вони дуже швидко. Ну нічого, красота, зато домашні, самі найсмачніші. Вони того варті, щоб потратити купу часу на них.